Пише, я вже майже на позицію. Шелест.
Це 2500. Це медичний пункт 8-го батальйону, це стабілізаційний пункт, там, де ви зараз знаходитеся. І головна задача стабілізаційного пункту – це, в принципі, стабілізувати пораненого для того, щоб він пройшов далі по етапам евакуації.
Яке в тебе відчуття, коли ти розумієш, що доля людини зараз в твоїх руках?
Ніяке відчуття. Голова пуста, серце холодне. І треба працювати. Я знаю, що робити. Тут кожен знає свою роботу, тут кожен знає, що робити. Все, в нас тут такого нема.
Попрацюємо. Будемо давати.
Взагалі, медик для ворога – це пріоритетна ціль?
Так. Того, що якщо на тобі хрестик, червоний хрестик, то тебе більше вірогідність, що тебе першого знімлять. Їм пріоритет техніка і так само медик. Якщо є медик у них в підрозділі, точніше, є медик в роті, то, значить, хлопцям буде надаватися медична допомога, і вони, як казав Москаль, не будуть так, типа, здихати, як без медика. Ну, от. Як мені постійно всі кажуть, типу, та й, в принципі, та я так теж кажу хлопцям, думай про себе, того що якщо б'ють тебе, ти не подбаєш про інших.
Ми так називаємо це передвіжний наш стабілізаційний пункт. Знаходяться медикаменти, препарати, якими ми надаємо медичну допомогу. Це все використовуємо тоді, коли привозять дуже тяжких чи легко поранених хлопців.
Я звернув увагу на те, що все от максимально структуризовано, і у вас тут неймовірний, неймовірний порядок.
Ну так воно так повинно бути, по крайній мірі, це для того, щоб легше всі знають, де що знаходиться. Весь матеріал під руками. Все підписано, все знають, всі знають, беруть, надають допомогу.
Як взагалі медику долати стресові ситуації?
Кожного по-різному це все. Я, наприклад, особисто, коли в мене є дуже така висока стресова ситуація, то я багато сплю. Я сплю просто сумасшедше. Я можу просто ходити активно 4-5 годин в сутку і весь цей час просто проспати. Типу, у мене так організм захищається, в когось інакше організм захищається, хтось там йде займатися спортом, хтось іде там читати книжки, хтось іде прибирати, типу, ну, в кожного по-різному.
Тобі щось сниться, коли ти спиш?
Ні.
Ми зараз знаходимося безпосередньо в зоні виконання бойових дій.
Так.
Чи заважають вороги наші працювати вам?
Буває таке, що обстріл приводиться, ми надаємо медичну допомогу прямо тут, легких трьохсотих ми в укриття, а тяжких тут надаємо і прямо на місці.
Чим швидше надати допомогу, щоб вивести їх на стабілізаційний пункт, чим подальше від обстрілів. Буває і таке. Це вже наш не перший пункт і не ще надіємося, будемо рухатися вперед.
Зрозумів.
І не тут будемо, а будемо вже на тій території, де зараз вороги наші.
Я вчора помітив, як ти спілкуєшся з хлопцями, яких от тільки привезли з поля бою. Дуже мило насправді. І я хотів в тебе запитати про те, як військовослужбовці реагують на жінок-медиків і на чоловіків-медиків. Чи є якась різниця? Якщо вона є, то в чому вона полягає?
Різниця є, звичайно, того, що якщо там чоловік-медик підходить до пораненого бійця і починає казати таке, наприклад, як я кажу, типу, там, котику, сонечко, зайчику, там, туди-сюди, то ну, 300 дивиться, типу, ну, ти що, типу, гониш чи що? Якщо чесно, типу, чоловіки жінків-медиків, вони сприймають якось такі, як більш пом'якшуючий емоційний фактор, як пом'якшуючий психологічний фактор. А відразу, як тільки вони до нас приходять, просто, ну, там, коли лежать в машині, до них відразу підходжу, типу, якщо є важкі. Типу, все, мене вже хлопці бачать, там він спочатку там стогнав, стогнав, я кажу: сонечко, привіт. І він такий: хопа, типу, хто здесь? І вже все, вже якось, типу, ну, це психологічно так відбувається. По-перше, хлопці жінок не бачать, а по-друге, в принципі, хлопці так виховані, що при жінці не можна там сваритися, при жінці не можна там показувати, що там дуже сильно болить, але я розумію прекрасно, що йому дуже сильно болить. А особливо, коли там на позиціях бачиш, типу, жінка-медик, то вже всі так ласково, так це, ай, та в мене вже не дуже сильно болить, там шматка м'яса тут нема, ай, та я зараз по собі перемотаю, та все нормально, та не переживайте, я ж такий, типу, класний воїн, ну, типу, то вже все. Це дорого вартує, коли чують хлопці жіночий сміх, типу, ну, це...
Це так само лікує.
Та.
У вас дуже чітко виражений такий козацький стиль. Це як воно у вас взагалі виникло? Ви так давно ходите?
Я від 14 років так. З перших же днів, коли мене мобілізували, я прийшов у військкомат вже підготовлений тим же самим козаком, що був. І пам'ятаю, коли воєнком мене запитав, каже, на другий день я прийшов у формі, кепці, а він каже, ви вчора були з довгим волоссям. У мене волосся було нижче лопаток. А я кажу, а я ж не їду на рок-фестиваль.
Які найбільш поширені травми і взагалі симптоми?
Осколки. Осколки, це перше місце. Потім йдуть в нас переломи і кульові. Кульові в нас взагалі мізерний процент. Слава Богу. Хоча, типу, ну, враховуючи специфіку травми, я не знаю, мені здається, що осколки більш небезпечніші, ніж куля. Куля, вона встигає за собою повністю весь вхід і вихід прожечь, ну, типу, пропекти.
Типу, і не так сильно кровить по факту, от є тому підтвердження. У нього кульове поранення в ногу було, і, типу, наскрізне, йому просто пропекло, і в нього кровотечі такої не було. Да, кістка розрушена була, само собою м'язові тканини порушені були, але тим не менш пуля, вона нагрівається, типу, вона як прорізає, але й припікає за собою. Це наш медик новий, він прийшов до нас служити, але попав перший раз на наш стабпункт як 300. У нього було кульове поранення гомілки, середня третина, наскрізне кульове поранення. І то, що я казала, то що набагато ліпше, коли кульові поранення в кінцівки, того що воно, ну да, я не спорю, типу, воно рушить кістку, воно взагалі, типу, травматичне дуже сильно, але воно за собою припікає. У нього кровотечі не було. Я йому коли показувала цю фотку, він каже, боже, каже, я такий, каже, чорнявий, каже, такий, каже, грязний, каже, де мене носили? Каже, я звідки знаю, де тебе носили.
Маша ще мені фоточку показала, як я був ще тоді, як я потрапив до них на зелену, вони фотографували поранених, ну так чисто для себе. Показала мені фоточку, так досить цікаво було також подивитися на себе, який тоді після окопів не бритий, не митий. Ну так як тоді ще якраз такий період був лютий місяць. А навіть от так покажу. От так зайшла, от тут вийшла трошки. М'язи вирвало, там сухожилля, кістку зачепило. Так. Десь близько місяця в цьому підрозділі служу. Раніше служив в другій роті на посаді гранатометника. Ну, так склалося, що отримав поранення і якраз попав теж от до Маші. Давали мені першу медичну. Після лікування повернувся сюди, в розположення другої роти. А в мене медична освіта ще є. Я сам за фахом зубний лікар, закінчив Шепетівку. І вийшло так, що начальник медичної частини наш, ну, він завжди в пошуках медичних працівників, ну, знайшов мене, запропонував, ну, я тільки з радістю. Це очі бояться, руки працюють, скажімо так. Ну, потихеньку вчуся, бо в мене вузький профіль при цивільному житті був. Ну, зараз потихеньку перев'язки, укольчики, катетери. Стараємося по максимуму допомогти пацанам.
Які в тебе особисто плани після того, як ми переможемо? Ти думала про це?
Почекай, тут треба ще дожити, тут ще невідомо, що буде під вечір, я тебе прошу. Ну, типу, тут думати, ну, щось планувати, ти можеш собі планувати, планувати, воно тебе прихуя ввечері. Ну, типу, тут, ну, я не знаю, як це пояснити. Ти тут нічого не плануєш абсолютно. Максимум, що ти можеш планувати, це найближчі там 2 дні. Тобто сьогодні, завтра, післязавтра, все. Ну, типу, це евакуаційна машина, що це може бути? Ну, не картоплю ж возити.
Все, все. Все, все. Не бійся. Тут є рукавички, якщо типу треба, ну в основному там вже як проходиться, як працюється. Декомпресійні голочки присобачені туди нагору. Спиртові серветки там для ін'єкції, типу, обробляти, колоти. Це все те, що має бути під руками. Подушки для трьохсотих, там під ногу, під руку, під спину, ну, коротше, там просто полежати самому, хочеться там на чергування. Я закривати поки не буду, там папараці.
Ласточка бігає. Американці вміють робити хороші машини. Дуже прохідна машина. Дуже прохідна машина, дуже багато хлопців вона вивезла. Ну, цей автомобіль <laughs> попадав у всякі екстремальні ситуації. Був час, тепер він після ремонту просто. Був час, тут і лобовухи не було, і прострелено все було, і в осколках покоцаний він був. Що лиш по ньому не працювало. Саме найбільше цей автомобіль люблять танчики. От задні двері вони були дуже такі вигнуті всі в осколках, це танчик відпрацював по нам. Бо коли піднімається ворожий дрон, він зразу бачить цей автомобіль і зрозуміє, що це евакуаційна машина. Хоч ми всі хрести позамальовували. В американців така фішка, вони думають, що якщо на машині червоні хрести, то по ній не будуть стріляти. Ну, як виявляється, в реаліях нашої війни, от, найбільше по таких машинах і стріляють. Ми їх позамальовували, але все одно дрон бачить хаммер і відразу починаються якісь обстріли і так далі. Якщо брати лежачих, він може вивезти трьох. Якщо ми беремо, наприклад, що є декілька, наприклад, двоє важких і сидячі, то ну, бувало таке, що він вивозив 8 чоловік і одного загиблого.
Ви як водій вивозите поранених військовослужбовців прямо з поля бою. Про що ви думаєте от в моменти, коли ви їдете, все навколо стріляє і основна ціль – ви?
По-перше, дуже страшно, але основний такий чинник, який рухає, ну, в більшості, можна так сказати, всім екіпажем, це те, що на місці того пораненого хлопця чи хлопців можеш бути ти, і дуже велика надія покладається в хлопців на цю машину. У нас був випадок, коли ми виїхали за пораненим, і якраз в той момент по нам відпрацював танк, ну, дуже недалеко. Майже весь екіпаж був контужений. Ми всі вистрибнули з машини і нам запропонували, там старший тої позиції запропонував, щоб ми всі, ну, пройшли в укриття. І ми подивилися на цього хлопця, він був, ну, важкий досить. Ми відмовилися і зразу загрузили його в машину, повезли, вивезли. Навіть ну, через те, що всі були контужені, ніхто не розумів, не зміг йому надати таку якусь більш-менш допомогу, максимум там турнікет. То, що йому наклали там хлопці, то ми навіть не чіпали. Просто загрузилися і звідти виїхали. І вже потім, я пам'ятаю, ми відкрили двері, він дуже нам дякував, такий був дуже нам вдячний.
А який розхід в хамерах?
30 літрів.
А якщо в економному режимі?
<laughs> Немає економного режиму.
Добре, я дуже дякую. І взагалі, я думаю, що всі дуже дякують вам за вашу роботу. На цьому в мене питань більше немає. Я тебе вже геть дістав.
Да.
Це воля свобода. Ну, все. Так. Ну, я бачу, що на пише. Так. Наш. Там десь полчаса шум.